Здоров'я бажаю! Сьогодні я хочу з вами вам показати або провести невеликий огляд своєї плантації лохини, яку ми заклали у 2020 році. Ви пам'ятаєте попереднє відео, що ми брали однорічні саджанці деяких сортів, висадили їх, і через рік ми вже навіть у двохрічок мали невеликий врожай. І планували в цьому році цей врожай збільшити. Але сталося так, що у нас на Україні зараз іде війна. Ту роботу, яку планували на лютий, березень, квітень, травень, вся ця робота не виконана. Чому? Тому що коли почався обстріл уже мого обійстя, коли вже деякі міни та снаряди падали в районі плантації, розрушили деякі будівлі на самому обійсті, мені з сім'єю довелося виїхати за межі Чернігова. І повернувся я тільки в кінці травня. Коли я подивився на свою плантацію, то побачив, що деякі кущі були пошкоджені вибухами, деякі кущі, які не мали підживлення, які не мали поливу, а травень був дуже жаркий, деякі кущі захворіли. І на сьогоднішній день я намагаюсь реабілітувати ці кущі, надати їм якусь допомогу, тому що посохло листя і навіть деякі кущі пропали. Але я хочу не тільки вам пожалітися, що сталося, а показати як практик всі ті здобутки, які вже у мене є. Розповісти вам про деякі сорти лохини, які я вирощую на своїй плантації. Я хочу вам показати розмір трьохрічних вже саджанців, розмір плодів, вкусові якості, які вони є, коли вони достигають, чи варто їх розводити, чи ні, чи до вподоби вам вони, чи ні. Тому що дуже велика кількість сортів – це не завжди є гарно. Краще буде 5-6 сортів, але вони повинні бути відповідати всім вашим вимогам. А висновки по даній темі ми скажемо вже в кінці, коли розглянемо всі ті наробки, які у мене є. Перший сорт, який ми хочемо презентувати, це блюкроп. Це один з тих перших кущиків, які ми тут посадили. Кущик на сьогоднішній день має вік 3 роки. Він не дуже високий, ягід дуже багато, але вони невеликі, тому що в свій час не пройшли вони певної обробки. На вкус ягоди, які є, Дуже солодкі. Це, я думаю, що один з найкращих сортів. І я вам рекомендую його вирощувати. Наступний сорт, який ми вирощуємо, це Деніс Блю. Подивіться, які великі ягоди. Кущик невисокий, такий якийсь розлогий. Дуже багато дає приросту. Ягоди дуже великі, ну, трохи кисловаті, але це на цінителя. Теж він такий непоганий, його теж можна. Ну, теж він такий специфічний вкус, теж можна вирощувати, навіть за розмір цих ягід. Але всі ягоди чомусь ближче до землі. Наступний сорт бонус. Теж дуже врожайний, дуже багато ягід. Навіть вже осипаються, пора вже збирати. Кущику теж 3 роки. Він був посаджений в один час з блюкропом і Деніс Блю. На вкус солодкий, дуже солодкий. Це один з найкращих, я думаю, сортів, тому що ягоди дуже великі і дуже смачні. Навіть по мені краще, ніж Деніс Блю. Теж рекомендую його вирощувати. Це сорт Blue Gold. Теж дуже великі ягоди, дуже великі ягоди. Навіть вже осипається, якщо так подивитись. Кущик невисокий. Скільки йому теж вже 3 роки, але він чомусь не хоче ні вверх рости, ні вширь, а держиться на одному рівні. Дає дуже багато пагонів. Ягоди з трохи такою кислинкою, але приємною. Приємною. Дуже м'ясисті, похоже на сливку. Але дуже такий гарний, такий гарний. І кожен рік він родить. Кожен рік. І що саме цікаво, він майже не хворіє. Тут декілька тільки листочків, які вражені. А так він досить таки непоганий. Але ще не достиг до кінця, тому що є ще зелені ягоди. Я думаю, що він середнього або пізнього строку дозрівання. Наступний кущик – це сорт Река. Ягід не дуже багато, але вони є середнього такого розміру. Кущику теж 3 роки. Дає дуже гарні гілочки нові, прирост дуже такий гарний. І ягода на вкус солодка. Солодка, дуже солодка. Це один з найкращих сортів теж, який я вам його рекомендую для вирощування. Майже не хворіє. Гарний сорт. Наступний сорт Дюк. Сама назва в перекладі означає граф. Ягоди дуже великі, дуже такі великі, але кущик сам невисокий, прирост дає дуже гарний і ягоди на смак Солодкі. Солодкі. Рекомендую. Рекомендую. Наступний сорт Тора. Ягоди дуже великі, кущ дає дуже гарний приріст. Йому теж вже третій рік, але він цієї зими дуже вимерз. На вкус ягоди солодкі, але є така невеличка кислинка. Але за рахунок того, що дуже великі ягоди, це цікавий сорт, його можна вирощувати. Знову ж таки, рекомендую. І він майже не підвержений хворобам. Дає дуже гарний приріст. Бачите, не дуже багато листя були пошкоджені. Один з найкращих сортів — це Шантеклер. Ягод дуже багато, йому теж 3 роки. Подивіться, що вони майже всі лежать на землі. По вкусу ягоди солодкі. Це любимий сорт мого внука. Об'їдає як кота сорока. Все підряд. Але це найулюбленіший сорт, який він любить. Це Шантеклер. Рекомендую. Кущ дає гарний приріст. Ну, знову ж таки, рекомендую вам. Один з таких сортів, який дає дуже багато плодів, це Спартан. Кущ невеликий, але ягід дуже багато. Знову ж таки, ягоди не дуже великі, але це вже наша вина, тому що він не обрізаний. Війна, все від'їхали, планували на березень місяць робити, але так все залишили. Але знову ж таки, навіть без цієї обрізки дає дуже гарний приріст, майже не хворіє по порівнянню з іншими кущами, які тут є, інші сорти. Він не хворіє і ягоди по вкусу солодкі. Солодкі. Я не буду казати там з присмаком полуниці, банана. Не розумію. Я можу сказати кислі, нейтральні або солодкі. Це солодкий сорт. Це сорт Патріот. Сорт, знову ж таки, один з найкращих. Дає дуже багато ягід. Приріст, гарний приріст такий. Знову ж таки, це найулюбленіший сорт мого внука. Тут вже знято перший врожай, але ще дуже багато ягод залишилось. Ми його залишили для того, щоб можна було зняти відео. Майже не хворіє, але не зрозуміло, чи така тут земля, чи таке місце. Все тут дуже добре. Ягоди на смак, знову ж таки, солодкі. Солодкі, з таким характерним привкусом, що, ну, навіть не можу пояснити. Але дуже смачні. Але на сьогоднішній день ягоди мілкі. Знову ж таки, це моя вина. Його потрібно було обрізати, залишити 3, 4, там, 5 гілок, які давали гарний врожай. Але від'їзди, повернення, відсутність 2 місяці на одному місці, це не дозволило привести до ладу безпосередньо мій кущ, який дають. Але врожай є достатньо, щоб для себе його можна було спробувати. І по порівнянні з минулим роком, знову ж таки, цьому кущику вже 3 роки, ми де взяли врожаю в 2 рази більше, ніж було. Так що рекомендую. Ось для порівняння сорт Blue Gold і сорт Patriot. Blue Gold ягод не дуже багато, але вони великі, солодкі, є трохи кислинки. Patriot ягод дуже багато, кущ не обрізали, тому ягоди невеликі, але дуже солодкі. Це для порівняння, щоб можна було побачити, що два різні сорти і дають різні ягоди за розміром. Лохину треба вирощувати, це дуже смачна, гарна ягода. Зробимо висновки по нашому відео. Є така думка, що урожай залежить від умов доглядання. Чим краще доглядають, підживлюють, поливають, тим врожай краще. Може воно і так, але я хочу вам сказати, що багато чого залежить і від сорту. Що стосується умов, я вже казав, що на 2 місяці моя плантація випала з поля зору. Лохина не підживлювалась, не поливалась, не обрізувалась, але можна побачити, що деякі кущі дають дуже великі, гарні і смачні ягоди, деякі дають небагато, але знову ж таки невеличкі, мілкі і не дуже солодкі. Я думаю, що все залежить, мабуть, таки в основі від сорту. Я для себе лохину розділив на 3 такі види. Це за розміром ягід, це за рясністю та за смаком. За розміром найбільші ягоди – це Бонус, Торо, Деніс Блю, Блю Голд і Дюк. Це найбільш такі смачні і великі ягоди. За рясністю у мене найбільш такий сорт це Блю Кроп, далі Спартан та Шантеклер. Ще рясний Патріот. Але в мене і в тому році, і в цьому році ягоди не дуже великі, але знову ж таки солодкі і смачні. За смаком на перше місце я би поставив такий сорт, як Шантеклер. Далі я б вам рекомендував це Blue Crop, Река, Бонус, те смачні. Спартан. Коли ми проводили дегустацію, то Деніс Блю, я казав, що він кисловатий. Але це не тому, що це вже сорт достиг. Він достигає десь трохи пізніше, тому він на даний момент був трохи кисловатий. Але коли він вже достигне, то він теж дуже таки смачний. І бажаю вам гарного здоров'я та смачної лохини. Дякую.